Ви, напевно, пам'ятаєте улюблений серіал українських підлітків дев'яностих «Всі жінки відьми», а цей таємничий вікторіанський будинок, у якому жили Фібі, Пайпер та Прю. І цей будинок реальний. Він розташований у районі Анджеліно Хайтс, історичному районі Лос-Анджелеса. І на ньому висить український прапор. Як він тут з'явився? Ми зв'язалися з власниками будинку, і вони нам пообіцяли показати, як він виглядає всередині. Oh, hi!
Hi, Christina.
Hello!
Nice to see you.
Nice to see you too!
What interests most people as they come in, dresses like that.
Нас зустрічає миле подружжя, хоч мені стало на секунду моторошно.
If we could find the eye of a newt and a frog and make a potion and get rid of Putin.
Якщо ми зможемо знайти око тритона, палець жаби, зробити зілля і негайно позбутися Путіна, ми всі це зробимо.
В інтер'єрі все як у відомому серіалі, навіть кухня. Планарія розповідає, як після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вийшли перші серії «Всіх жінок-відьом», будинок став однією із найпопулярніших туристичних локацій у Лос-Анджелесі.
So when we first got the house, it was, well, it was new, you know, gas and electric and da, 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 da. But it was perfect in the restoration way.
Сюди з того часу кожного дня приїжджають туристи з усього світу.
These are the, this is the only house that has the lamps that
Коли вона з чоловіком дізналась про російське вторгнення, одразу ж вирішила – тепер відьомський будинок прикрашатиме жовто-блакитний.
The idea behind the flag was to call attention to the Americans about Ukraine, so that Americans would come point to the flag.
Ідея прапора полягала в тому, щоб привернути увагу американців до України, щоб американці підійшли, побачили прапор і сказали, що це, і щоб вони могли відчути залученість.
been painted to look like wood.
Ще до війни Планарія з чоловіком приїжджали в Одесу як туристи.
Isn't that amazing?
Жінка має східноєвропейське коріння, тому напад Росії на Україну для неї – це вже особиста справа.
Yeah, it's amazing. From the movie company. My genetics is Eastern European. I'm Jewish. I've been raised with pogroms and of course World War Two, and the fact that Russia would invade this, this beautiful country, which we had been in.
Я східноєвропейська єврейка, я виховувалася на історії з погромами та Другою світовою війною, і той факт, що Росія вторгнеться в цю прекрасну країну, в якій ми були.
We had been to Odessa in nineteen ninety-eight or something.
А ми були в Одесі і планували поїхати знову. Ми були просто в жаху.
Планарія розповідає, окрім вивішування прапора, вони намагались допомогти і іншими шляхами.
We feel so, so helpless. I mean, what can we do? I did send a lot of money to HIAS, which is one of my favorite charities.
Ми почуваємося такими безпорадними. Що ми можемо зробити? Я надіслала багато грошей до волонтерської організації, яка є однією з моїх улюблених благодійних організацій.
And then um, we did book two nights at the bed and breakfast, an Airbnb in Kyiv, just so we could donate money to just some stranger, you know, just, just, it's, it's so frustrating that there's nothing we can actually physically do.
І ми також купили дві ночі та сніданок на Airbnb, щоб пожертвувати гроші незнайомцю в Києві. Це так засмучує, що ми фактично нічого не можемо зробити.
Ми розповіли подружжю про конотопських відьом із Сумщини, які борються з росіянами, наносячи удар прокляттями окупантам. Лос-Анджелесці передають їм привіт і стверджують, аби звільнити Україну і потайбічні сили мусять об'єднуватись. Подружжя хоч і є власниками будинку, але живуть навпроти. І у своєму помешканні також вивісили український прапор, аби всі сусіди і туристи знали про їхні цінності. Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко з Лос-Анджелеса для «Голосу Америки».